Як ви відчуваєте себе, виконуючи свій обов'язок перед батьківщиною?
Відчуваю себе потрібним, завжди хотів бути потрібним та корисним для держави, батьківщини та виконувати завдання, які будуть приносити якусь користь загальному.
Чи змінилось ваше сприйняття війни після того, як ви стали частиною армії?
Так, змінилося.
Чи спостерігали ви випадки Божої підтримки чи чудес на фронті?
Так, в тому числі це стосувалося безпосередньо і моєї роботи, коли неодноразово, будучи десь в точці рішення задачі, якої не можна було знайти, були моменти, коли я звертався до Господа, молився і знаходив рішення на такі запитання, які довго тривожили мене. Також є знайомі та побратими, які, звертаючись до Бога, також отримували щось надприродне з благословення Господа.
Як ви підтримуєте зв'язок зі своєю сім'єю?
Спілкуємось через відеозв'язок, WhatsApp, переписуємось, ну, мобільним зв'язком.
А що найбільше надихає вас залишатися сильним у цих обставинах?
Надихає багато чого. І Господь, і сила та віра побратимів, командир у нас чудовий. Дивлячись на нього та ту легкість, з якою він вирішує запитання, навіть неординарні, надихаюся і сам.
Яка атмосфера панує серед військових? Що допомагає підтримувати бойовий дух?
В першу чергу це дисципліна та методика покарань та заохочень.
Що б ви хотіли, щоб цивільні люди розуміли про військових?
В першу чергу це те, що це непросто, ти постійно перебуваєш в напрузі. <clears throat> Морально нам, військовим, потрібна завжди підтримка та розуміння того, що ніякі гроші, навіть ті гроші, які отримують військовослужбовці, не являються якимось чимось надихаючим. В першу чергу нас надихає це підтримка близьких, рідних та розуміння з боку цивільного населення.
А яким бачите своє життя після війни?
Чудовим, в прекрасній країні, яка перемогла агресора та несправедливість.
Якою ви уявляєте Україну після перемоги?
Країною можливостей, з можливістю відсіяти те населення, яке скажімо так, не заслуговує носити звання українець, та тих людей, які не докладали нічого до нашої спільної перемоги, я думаю, ми відсіємо як держава.
Що б ви хотіли побажати взагалі сьогодні людям, які будуть дивитися це відео?
Довіряйте, любіть, любов завжди вище над усім злом. Ризикуйте, довіряйте собі, довіряйте Богу, моліться.